Благословений цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Це є слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Може, на початку таке питання. Дивіться, ми коли починали читати Євангелію, робимо таких три хрестики на собі. Чому не один, а три хрестики? Ви як йдете в костьол, то як хрестимось? Ну хто? Так, перехрещуємося. Якщо є свячена вода освячена, так, то теж мачаємо руку, щоб себе окропити. І це теж означає, що нас колись, як маленьких, принесли до храму, то священник нас хрестив. Так, і на знак цього, щоб це хрещення відновити, ми себе теж кропимо свяченою водою або в неділю, може таке бути теж, що священник йде через костьол весь і кропить свяченою водою всіх людей. Так, є таке щось? Бачили чи ні? Було, добре. Ось, і тепер скажу вам, що поки взагалі в церкві от навчилися люди хреститися одним хрестом, цілою рукою, то на самому початку християни хрестилися трьома хрестиками на чолі, на устах і на серці. Давайте подумаємо, чому. Як ви думаєте?
Думати розумом, говорити, проповідувати словом.
І розважати в серці.
Так, дівчатка, так? Давайте подумайте, хто ще може так повторити. Ми благословляємо тут чоло, розум, навіщо?
Щоб думати.
Ну, думати про Бога або думати так, як Бог нас
Щоб думати.
Навчив.
навчив.
А на губі На губі, щоб молити.
На устах, так? Молитися, говорити про Бога і
Бога.
Бога.
говорити гарні слова, так?
Так.
Гарні слова говорити, так?
А на серці, щоб були добрі.
А серці? Як?
Любити.
Щоб любити, щоб бути добрим, так? Щоб в серце приймати Бога. Тепер дивіться, то, що ми сьогодні читаємо в Євангелії, це є 13 розділ Луки. Так, Лукаш – це євангелист. У нас теж є Лукаш. Ти знаєш, хто це такий був, так? Він був і лікарем, і художником, і теж був
Священник.
так, власне, священником, який написав ці всі розповіді, які Ісус розповідав. Але Лука не ходив з Ісусом, тому що він вже пізніше доєднався до апостолів, але написав цю Євангелію. І він сьогодні описує про те, як приходять фарисеї до Ісуса і кажуть, щоб він втікав з цього місця. Чому?
Бо хто...
Його хочуть убити.
Так, хтось його хотів вбити, хтось його хотів погубити. Хто такий був?
Ірод.
Ну, якийсь
Такий дядько називався Ірод, він був таким тоді, президентом, царем.
це
Так, він командував країною, але йому не подобалось, що Ісус навчав, то, що він розповідав, і хотів його якось знищити. І хтось приходить до Ісуса і каже, щоб він втікав, а Ісус каже, ну я піду колись, тому що в моїй країні не хочуть пророка. І каже, що там пророки вбивали, каменували, так? Але йдіть, скажіть, і тут, бачите, він навіть так аж негарно каже, так? Каже лисиця на цього Ірода, да? Скажіть тому лисові, так, що ну, я роблю те, що правильно, це є воля Отця мого з неба, але я колись і так маю піти звідси, так?
не колись.
Ось. Прошу?
Не колись.
Ну, коли Ісус каже, от, що сьогодні, завтра і післязавтра я ще є, але чому Ісус так каже? Тому що Він тут вже натякає на те, що колись прийде такий момент, що Ісус 3 дні буде в гробі, а потім воскресне, так. Але цього люди ще не розуміли. Ісус їм розповідав про Воскресіння, але вони ще цього не розуміли. І тому, наприклад, щоб розуміти Євангелію...
А як? Можна я скажу?
Так, кажи, сонечко.
А як він воскрес?
А дивіться, там були солдати, пильнували гріб Ісуса, там була така скеля, в цій скелі був така виямка була, це собі зробив гріб новий, висічений в скелі Йосип з Ариматеї такий був.
І зробили ліжко із каменя?
Ні, там така, зробили так, як там є, бачите, таке місце, що там ксьондз з міністрантом може сидіти, такий, скажімо, підставку таку, але це все з каменя видзюбали так, знаєте. І це і камінь великий, такий круглий був, який закривав цей вхід. Ну і це Йосип з Ариматеї собі зробив.
Із великим каменем.
Так. І Йосип з Ариматеї собі зробив гріб, але як Ісус помер, то він цей гріб подарував Ісусові. Він дуже його любив, шанував, був приятелем, приходив до нього навіть вночі, розмовляв, коли фарисеї не бачили. І він подарував цей гріб і думав, це вже все, вже там Ісус буде собі лежати, він собі якийсь новий гріб зробить. Але пройшло 3 дні, і він воскрес, Ісуса там не було.
Він воскрес.
І ми допіру, як будемо в небі, вже будемо знати все точно, Бог нам розкаже, як це було. Але коли ми читаємо Євангелію, то ці солдати кажуть, коли ми спали, ми бачили, як учні прийшли і вкрали Ісуса. От уявіть собі, коли ви спите, ви бачите, що там тато, мама рано встали, пішли на роботу, а бабця вас потім буде до школи. І ви кажете, а я бачила, да-да, як мама пішла на роботу. Як я спала, то вона пішла на роботу. Може таке бути, що як ви спали, то ви все бачили? Ну, напевно, ні. Так, тільки сон. Ось, і тому ніхто не міг точно знати, як це було, але Ісус вже про це говорить, буде таке Воскресіння. Ось, і тому сьогодні ми, от коли читаємо Євангелію, ми благословляємо розум, тому що ми самі по собі не можемо цього всього збагнути, але просимо, щоб Бог нам пояснив, щоб Бог дав нам витлумачення, таке пояснення, так, як треба розуміти Слово Боже. І потім Ісус теж посилає тут людей і каже, от скажіть Іродові, да, скажіть цьому лисові, що там до чого, як має бути. І от іменно послання, це є апостол. От кого, наприклад, давайте так собі подумаємо, чи були такі моменти у вас колись в житті, в сім'ї, що тато чи мама десь там посилали вас в магазин, чи до сусідки, щось там порозмовляти, чи щось переказати, чи щось там вирішити. От коли в кого таке було, що от тато просить, чи мама, що от йди там до тої тьоті, позич щось там, або йди в магазин, купи хліба. Це називається посилання. В кого таке було вже?
Ну, бабуся, коли треба було, ми закривали сочний сік яблучний, то треба було купити кришки, і вони мене послали.
Напевно, всі, наприклад. Так. Ну, яблука. Угу. Так, і це послання, це називається апостольство. Очевидно, ви там не йшли з іконами, з ружанцем, з хрестами, там не ходили по місті. Але сама ситуація, що вас хтось послав, дав вам таку задачу, так, такий обов'язок, це по Біблії називається апостольство. І, наприклад, те, що вас батьки посилають на оазу, на християнський табір, сюди на ці канікули з Богом, вони вас висилають як апостолів, щоб ви прийшли, почули тут Боже Слово, навчились чогось і прийшли додому, розповіли. І тому ми теж благословляємо уста, щоб потім про Бога говорити, розповідати. В школі вас будуть питати, як ви провели канікули?
І ви можете розповісти. Ми були в костьолі, були в монастирі, ходили на літургію, там співали пісні, мали різні зустрічі. Так? Чому? Тому що про це потрібно говорити. Ми благословляємо уста, щоб говорити. Ми ж не можемо соромитись Ісуса Христа, який нас спас. Наприклад, так? Ми не можемо соромитись людини, яка нам дала якийсь подаруночок. От, наприклад, я піду з вами десь там в місто, і ви скажете: о, а це моя подружка, вона мені на день народження там якусь ляльку подарувала. Ви ж не будете цього соромитись? Ви навпаки будете хвалити цю людину. Я думаю, що так. Ось, і так само Бога треба хвалити, так? Оце мій Ісус, Він мені допомагає, так? Ось, про Бога розповідаємо. І серце, так як вже тут наша доця гарна сказала, дівчинка, так? Серце благословляємо, щоби любити, так? Щоби мати Ісуса в серці, щоби про цього Бога постійно думати і Його берегти. І тому Ісус потім каже, що благословений той, хто йде в ім'я Господнє. Це коли Ісус буде на Пальмову неділю, тиждень перед Пасхою, вербна неділя, лозова, коли буде в'їжджати в Єрусалим, будуть кидати ці всі гілячки, пальми і будуть казати «Осанна
Осанна Господу.
Господу, Осанна Вишніх, Осанна Господу». Так? Тобто так, як ми співаємо на службі Божій. Осанна Вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. І ці слова є взяти з цього дня, коли Ісус в'їжджав на ослику в Єрусалим, а Він же про це говорить, що таке буде.
І став царем. І став царем.
Та, його хотіли зробити царем, але він каже, я не потребую цього, тому що я цар з неба, я не мушу бути тут царем. Так, а його хотіли проголосити царем, ну, бо він хліб розмножував, хворих лікував. І вони думали, о, добре, буде безплатно хліб. Зробимо Ісуса царем, і не треба буде йти в магазин, купувати хліб. Прийшли до Ісуса, мені треба 5 буханок хліба. Раз, щолк пальчиком, все, є 5 буханок хліба, забирай <laughs> безкоштовно. Так, ось такого царя вони хотіли. Так, і тому Ісус каже, що коли ми це будемо говорити, ось тут каже, бо побачите мене, аж поки в те станеться, і будете говорити, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Тому коли ми будемо вже після табору, після християнських канікул цих вертатись додому, то ми будемо благословенні тоді, коли будемо це робити в ім'я Боже, так?
Господнім.
Коли будемо з Господом проповідувати це Боже Царство.
Господнім. Або Господнє, або Боже.
Так, дуже добре. Так що гарно це все розумієте. Дякую вам за увагу. Зараз будемо молитися молитву вірних. І запрошую вас, щоб ви гарно зараз собі подумали, за кого ми хочемо молитися. Може подякувати Богові теж, може попросити. І кожен одну молитву собі скаже. Добре, це буде продовження літургії. Ще раз вам дякую за вашу увагу.